Вісім вісімсот.
Тут вісім.
Дві, тут дві.
А, тут дві.
Дві. Дві з половиною. Вісім вісімсот. Ну, остальне я продовжу. Обіцяли, яку
Ні, ні, Микола Миколаївич, ми ж не гонимо, можете казати, що
І тисяча вісімсот. Вісім вісімсот.
Тут вісім.
Дві, тут дві.
А, тут дві.
Дві. Дві з половиною.
Вісім
вісімсот.
Ну,
Остальне я продовжу. Обіцяли, яку
Ні, ні, Микола Миколаївич, ми ж не гонимо, можете казати, що
І тисяча вісімсот. Вісім вісімсот.
Тут вісім.
Дві, тут дві.
А, тут дві.
Дві. Дві з половиною.
Вісім
вісімсот. Ну, остальне я продовжу. Обіцяли, яку
Ні, ні, Микола Миколаївич, ми ж не гонимо, можете.
Продавали наші літаки, гелікоптери, танки, Б М П, ракети до систем П П О. Все, що ми по чайній ложці сьогодні отримуємо від партнерів, вони пустили з молотка в перші десятиліття незалежності. Роздавали озброєння Китаю, Казахстану та країнам Африки. Міністри оборони та президенти, завдяки яким наша армія ссохлась. Хто ці люди і як вони знищували українське військо? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про тих персон далі. Так, Україна була змушена відмовитись від ядерного арсеналу. Але ж армія – це наша парафія. Хто її розкрадав? І хто за це відповість? За кожного президента та міністра оборони озброєння української армії скорочувалось. Журналісти видання «Слово і діло» зробили інфографіку по роках і по міністрах. Що ж, по порядку. В період, коли міністром оборони України був Євген Марчук, це дві тисячі третій – дві тисячі четвертий роки, зі складу Збройних сил було виведено двісті вісімдесят шість зенітно-ракетних комплексів та стільки ж переносних З Р К, вісімсот чотирнадцять Б Т Ерів та Б М П, двісті шістдесят три танки та вісімдесят шість бойових літаків. Сам Марчук каже, він не винен, то все інші чорти.
Можливо, ви пам'ятаєте, міністром оборони був Саламатін. А до цього він ким був? До цього він очолював Укроборонпром тут, в Україні, Януковичем призначений. А до цього Укроборонсервіс. А до цього ким він був? А до цього він корінний москвич, по спеціальності горний інженер. У дві тисячі чотирнадцятому році виникло питання почати мобілізацію.